Цілодобово навіть у війну і виїздять на виклики під час комендантської години. Працівники швидкої допомоги часто ризикують власним життям, щоб врятувати чиєсь. А підтримати їх на своєму рівні вирішила одна черкаська автомийка.
Інфаркти, інсульти, Д Т П, наслідки обстрілів і ковід, що знову набирає обертів в країні. Щодня по кількасот викликів. Всюди треба встигнути за лічені хвилини. Часто бригади працюють без обідів і перерв, а після чергування медики здають зміну, а водій має передати наступній чисте авто. На цій мийці водії витрачають десять хвилин, каже Олег. Він саме приїхав перед перезміною.
Коли як? Коли самі миємо, коли хлопці миють. О. Коли, ну, це нам дуже багато економить часу. О, і як для нас, як для водіїв, це дуже, дуже важливо і приємно.
Зазвичай авто екстреної допомоги заїжджають помити перед зміною чи після повернення з відрядження. Віталій Осіпов каже, таке ставлення бізнесу до їхньої служби і вирізняє українців.
Це, мабуть, і є наша Україна, і це є наша єдність, і це є повага, і це є допомога. І це, це воно все є, то що ми всі разом, знаєте, як то кажуть, разом до перемоги.
Адміністрація автомийки пішла на зустріч медикам і водіям, коли ті працювали цілодобово під час пандемії коронавірусу. Нині до неї додалася війна, тож роботи і мийникам побільшало, але від допомоги вони не відмовились.
Зараз під час війни бригади екстренки надають допомогу не тільки в повсякденному житті, не тільки при ковіду, а й виконують спеціальні завдання, які, ну, колись, дасть Бог, після перемоги ми розповімо. І така допомога є реально важливою, тому що ми відчуваємо підтримку як від людей, так і від бізнесу.
Щодня на різноманітні виклики в регіоні поспішає сто одна бригада екстреної допомоги. Залежно від погоди і навантаження водіїв швидкої, сюди щодня потрапляє півдесятка спецавтівок.
Рішили допомагати, бо медпрацівникам зараз виявилося ще важче, чим було до цього. В даний час повинна взаємодопомога між людьми бути.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.